Всім хай! Ви на каналі Мідрі, і сьогодні я розповім, як отримати робокси на телефоні, планшеті, ноутбуці чи інших девайсах абсолютно безкоштовно. До речі, якщо ви ще досі не поставили лайк на це відео, то раджу поставити, а якщо вам воно не сподобається або не буде корисним, то заберете. Не буду довго затягувати початок. Поїхали! До речі, в своєму телеграм-каналі я викладаю багато безкоштовних речей. Спершу нам потрібно зайти на карту, уважно слідкуйте за її назвою. Ось це ця гра, заходимо. Щоб тут заробити робокси, ми маємо малювати малюнки по клітинках 32 на 32 та продавати наші витвори мистецтв. Спочатку ми займаємо прилавок. Щоб почати малювати, нам потрібно сісти на стілець. До речі, вам порада, щоб довго не думати, що ж вам намалювати, просто вбийте в інтернеті малюнки по клітинках 32 на 32 і змальовуйте. Далі, коли ви зберегли ваш малюнок, щоб виставити його на продажу, підходимо до білого полотна, натискаємо кнопку, вибираємо наш малюнок. Потім ось тут нам треба виставити ціну. Ціна – це ваш геймпас. Якщо ви не знаєте, як його створити, туторіал є у мене в Тіктоці, посилання буде в описі відео. Виставляємо ціну та зберігаємо. Все, тепер чекаємо, поки хтось купить у вас вашу картину. До речі, робукси приходять протягом 5-7 днів. Всім удачки! Ну і на цьому все. Я надіюсь, ви поставили лайк та підписались на мене. А якщо ні, то варто підписатися, тому що тут будуть виходити ще більше цікавих та корисних відео. Ну а з вами була Мідрі, всім па-па!